Всім привіт! Сьогодні готую хрумкі курячі оладки з зелені. Це дуже простий рецепт і дуже смачна страва. Для цього мені знадобиться 2 курячих філе, ну, можна взяти і більше, 500 грамів, манка 2-3 столові ложки, крахмаль, ну, це може бути або кукурудзяний, або картопляний, теж стільки ж, десь 2-3 столові ложки, 3 яйця, часник, але я буду використовувати часникові стрілки, ось такі з сіллю. Зі спецій все за смаком. В мене буде ось такі, це томати подрібнені з часником, в'ялені. Чорний перець, сіль і зелень. В мене мангольд, він такий був в морозилці, він заморожений, але можна взяти і свіжий. Ну, не завжди є свіжий, а в морозилці в мене завжди є. Ну і для того, щоб жарити, потрібна олія. Куряче м'ясо. Не обов'язково брати філе, можна взяти будь-яку частину курки. Можна його зробити з нього фарш, але я ось так подрібнюю дуже-дуже так, на такі маленькі кубики, скажімо так. Тобто ножем ось так роблю, щоб це м'ясо якось відчувалось в цих оладках. Тому спочатку полоски, такі стрічки, а потім ріжу. Таким чином я все філе поріжу і складаю його в якусь таку глибоку миску. М'ясо подрібнено, додаю манку, крохмаль, у мене картопляний. Я вже відміряла, тут по 3 було ложки. Далі яйця, теж 3, <laughs> всього по 3. На 500 грамів м'яса, скажімо так. Так, часник. Ну, я викладаю все, тому беру цією ложкою. Десь столова ложка часника, але це все за смаком. Це все індивідуально. Трошки приправи на свій смак.
Перемішую. Трошки солі за смаком, чорного молотого перцю теж. Можна додати ще й червоного, якогось чилі, хто любить таке більш гостреньке. Так, ось така суміш. Вже це можна вже смажити на пательні. Вже і так. Але я ще додаю зелень. Я вже казала, в мене мангольд, можна додати кріп, петрушку, якусь капусту, да, будь-яку. Ось, він трошки розтанув. Я додаю, ну, достатньо так багато. Ось. У мене він вже подрібнений. Ось так. Я люблю багато, тому додаю багато. Можна звичайну капусту, можна цю пекінську, можна, ну, будь-яку. Я не знаю, як цвітну, але ще додаю трошки. Він же розтанув. Ось так. Це я в тому році робила, заморожувала. Просто він свіжий, подрібнений і в цих пакетах зберігається в морозильці. Тісто готове для оладків. Я вже підготувала пательню. Треба поставити, звісно, її на вогонь та олію добре розігріти. Все, олія підігрілася, і я викладаю, як звичайні оладки. Ось так. І підсмажую також, як звичайні оладки, з двох боків до такого золотавого кольору. Все. Далі все просто. Ось так. Куряче філе готується дуже швидко, тому і ці оладки теж готуються дуже-дуже швидко. Ось такі рум'яні вийшли оладки. Тут їх багато, я не рахувала, але <laughs> десь, мабуть, 20 штук. Їх так багато, тому що тут багато зелені. Всього багато-багато. Так, ось так він виглядає, рум'яний, смачний. Зараз я його поріжу. Хрумкий, відчувається ось навіть на тарілці.
Ось, багато зелені, м'ясо, все є. Такі оладки я готую часто, вони дуже смачні, подобаються всім в нашій родині. Готуйте разом зі мною. Смачного!